На великій швидкості. Міраж дві тисячі є багатофункціональним винищувачем, який може бути озброєний різними видами зброї залежно від бойових потреб. Він має на крилах два кулемети тридцятого калібру, а також дев'ять підвісних точок, шість з яких під крилами та три під корпусом, на яких він може нести різні типи ракет або бомб. Одним з основних озброєнь Міража є ракети повітря-повітря. Найбільш поширені з них це Matra Magic та Super п'ятсот тридцять. Matra Magic є керованою ракетою середньої дальності, яка може ловити і відстежувати ціль за допомогою інфрачервоних сенсорів. Вона має високу точність та швидкість і може бути запущена проти будь-яких повітряних цілей. Ракета Super п'ятсот тридцять – це вже більш потужна керована ракета середньої дальності. Ці ракети можуть збивати не тільки винищувачі, але й ворожі ракети. Крім того, Міраж дві тисячі може нести ракети для ударів по наземних та морських цілях, як, наприклад, А М тридцять дев'ять Exocet, яка стоїть на озброєнні понад двадцяти п'яти країн, і в своїй новій версії може вражати цілі на відстані сто вісімдесят